Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
На харківському напрямку складною залишається ситуація у Вовчанську. Як повідомили в оперативно-тактичному угрупованні «Харків», протягом доби там відбулося шість боїв. Росіяни вдарили ракетою Х тридцять п'ять, завдали тридцять три удари дронами і триста дев'яносто п'ять разів обстріляли позиції сил оборони. Від початку цієї доби ще триває чотири бойових зіткнення в районі Вовчанська і Глибокого. Складним лишається і Куп'янський напрямок. Не припиняє ворог і атак по мирних населених пунктах. Докладніше про ситуацію нам розкаже моя колега Світлана Шекера. Вона наживо з Харкова. Світлано, вітаю тебе. Розповідай, які новини у вас.
Вітаю, Олександре. За минулу добу по Харківщині, за даними очільника Харківської обласної військової адміністрації, окупанти вдарили чотирма ракетами Х тридцять п'ять, випустили сім еф пі ві-дронів та один «Іскандер». Поранень зазнали троє мирних мешканців. Так, о другій ночі безпілотниками та ракетами Х тридцять п'ять вдарили по селу Гетьманівка Куп'янського району. Це Шевченківська громада. Там зазнав поранень сорокатрирічний чоловік та ще одна жінка. Там пошкоджено школу, дитячий садок та житлові будинки. І в той же час, о другій ночі, безпілотники атакували і сусіднє село Отрадне. Там пошкоджено ліцей, горіла також селищна рада. І ще одну ракету Х тридцять п'ять росіяни випустили по селу Кам'янка на Ізюмщині. Там також є зруйновані будинки, горіли автомобілі. За даними очільника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, окупанти останніми днями посилили обстріли цивільних об'єктів з ер ес зе ве «Ураган» та осколково-фугасними снарядами. Щодня під вогнем знаходиться Куп'янськ. За минулу добу там з артилерії окупанти зруйнували ще п'ять приватних будинків мирних мешканців. Під обстрілами цієї добу, доби була і Борівська громада. Там після обстрілів зайнялися пожежі. А от прикордонне селище Козача Лопань росіяни вчора обстріляли з артиле-, з артилерії, а потім повторно ще й завдали удару безпілотником «Ланцет». Через це там зруйнована будівля селищної ради практично повністю. Співробітники Де Ес Ен Ес проводили рятувальну операцію з-під завалів, під загрозою повторних обстрілів врятували жінку. На щастя, вона вціліла, у неї легкі поранення. Наразі вона знаходиться в лікарні. Такі маємо новини на цю хвилину, Олександре.
Світлано, дякую за оперативну інформацію. Я нагадаю, що за ситуацією на Харківщині стежить наша кореспондентка Світлана Шекера.